Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадали, як я звусь? Так, я пан Гарбуз. Осінь, золота красуня, давно крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Осінь, осінь, листопад, жовте листя, як зорепад. Осінь свято нам дарує, День пана Гарбуза в Україні святкують. Пан Гарбуз в Україні займає особливе місце. Його важність ми можемо побачити з пісні «Ходить гарбуз по городу і питається свого роду». Гарбуз головний серед усієї городини. Пан Гарбуз належить до родини гарбузових, до якої входять огірки, дині, кавуни, цукіні. А чи знаєте ви, що пан Гарбуз – це не овоч, а фрукт? Родом цей дивовижний помаранчевий фрукт з Америки та Мексики. Саме в С Ш А зародилося свято гарбуза, бо гарбуз в С Ш А є символом американської нації. Пан Гарбуз в Україні – це не тільки краса осені, а ще й головний символ в українських традиціях. Голова городини гарбуз достигає саме восени, у період сватань та весіль. Коли хлопець наречений сватається до нареченої, то в знак її відмови вона підносить йому гарбуза. З гарбузом пов'язані такі свята, як Хеллоуін. Його святкували раніше в С Ш А, але зараз воно набуло популярності і у нас. Свято День подяки. Теж гарбуз відіграє в ньому головну роль, де в цей день в С Ш А печуть гарбузовий пиріг. Збір врожаю в Україні закінчується саме збором гарбузів. Свято пана Гарбуза припадає на тридцяте листопада, бо воно пов'язане зі святом Андрія. Саме в цей день на Андрія виготовляють гарбузові маски, ліхтарики. Гарбуз любить тепло, тому висаджують його на початку червня, а збирають врожай у середині осені.
Гарбуз містить багато вітамінів. Дуже багато страв готують з нього. Це і гарбузова каша, і запечений гарбуз, пиріг з гарбуза. А яке смачне і корисне гарбузове насіння! Діти, а давайте з вами розглянемо гарбуз. Гарбузи бувають за формою різні – круглі, овальні, грушеподібні. У мене гарбуз має грушоподібну форму, ось таку. Якщо ми гарбуз грушоподібний розріжемо, всередині він виглядає ось так. Має яскравий помаранчевий колір, який нагадує нам теплу, жовту, яскраву чарівну осінь. Всередині у гарбуза знаходиться насіння, яке дуже корисне для людей. На дотик гарбуз гладенький і твердий. Якщо ми відріжемо від гарбузика скибочку і скуштуємо, гарбуз на смак дуже смачний і солодкий, а головне, в ньому живуть багато-багато вітамінів. Якщо ми м'якоть гарбузика натримо на терці, то отримаємо поживний, смачний вітамінний сік. Тож, мої маленькі дослідники, разом будемо експериментувати і сік з гарбуза здобувати. Ми гарбузика візьмемо і ось так його потремо. А дорослі допомагають, разом з дітками гарбузик натирають. А ще можна яблучка додати. З гарбузиком воно буде смачно смакувати. Продовжуємо експериментувати і сік у гарбузика шукати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові Сини й дочки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Сік поживний, смакота. Пан Гарбуз дарує вам дітвора.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.